З'явилася ось така гарненька перука. Одна із бюджетних варіантів. Вона виглядає досить таки гарно. Волосся в такому русавому відтінку. Чому це бюджетний варіант? Тому що тут немає імітації шкіри голови. Ось дивіться, так виглядає макіка. Тобто ви не можете змінювати проділи. Як воно є, так і буде. Чубчик тут іде подовжений. Кінці ви можете укоротити. Щільність таки достатньо гарна. Дивіться, як воно виглядає ззаду. Тобто, якщо подує вітер, то нічого там просвічувати не буде. Волосся можна вирівнювати та завивати. Чубчика можна вкладати на якийсь ось так із боків. так. Я його просто вклала наперед. Для тих дівчат, щоб ви розуміли, якщо виносить такого рівнесенького чубчика, то ви його зможете отак і носити. Тільки можна укоротити, дивлячись, яке у вас чоло по висоті.